Вітаю, мене звати Людмила, я менеджер компанії MED1. На цьому відео я хочу показати вам процес розпаковки столика приліжкового MED1. Наш представник, спеціально для вас, продемонструє все наживо. Уважно дивіться відео і слухайте мої коментарі. По необхідності, ставте відео на паузу для того, щоб виконати необхідні маніпуляції. Для початку, дозвольте мені розповісти про деякі технічні характеристики виробу. Висота столу від підлоги регулюється від 71 до 114 см. Розмір стільниці складає 76 на 38 см. На кожному колесі є гальмо для фіксації. Тепер ми разом з вами зробимо перше збирання виробу. Розкладіть основу столу. Прикрутіть до неї ніжку гвинтами. Поставте стіл на колеса. Вставте стільницю в своє місце кріплення, як на відео. Вставте пластикову педаль і надійно закріпіть її гвинтом. Зафіксуйте також стільницю так, як на відео. Поставте колеса на гальма. Викрутіть запобіжник так, як це робить наш спеціаліст. Відрегулюйте стільницю за висотою, використовуючи педаль. Огляньте виріб з усіх сторін. Вітаю! Ваш виріб готовий до використання. Компанія MED1 бажає вам комфортного користування і гарної помічі від наших товарів. Будьте здорові!